Відбулася успішна атака дронів двадцять сьомого червня на Рєдкінський дослідний завод у Тверській області РФ. На заводі виробляють для потреб підприємств авіаційної та космічної промисловості хімічну продукцію, до прикладу, децилін – авіаційне паливо. Про атаку сповістили російські Telegram-канали, зокрема «Baza». За повідомленнями, перший раз завод був уражений близько другої години ночі. По території вдарили три безпілотники. Один із безпілотних літальних апаратів упав та вибухнув на даху виробничого цеху. Інший нібито був збитий силами П П О. Поблизу цеху третій апарат спробував атакувати територію виробництва легкозаймистих рідин. Унаслідок атаки пошкоджено трубопровід, здійнялася пожежа.